На зв'язку зі студією політолог, політтехнолог Олег Постернак. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, у Румунії завершуються вибори, так, в Польщі вони розпочалися. Ці дві держави є для нас важливими. От як би ви охарактеризували, наскільки це важливо для нас, якщо так грубо сказати, по-простому, що в разі перемоги, наприклад, проукраїнське налаштованого, там, проєвропейське налаштованого кандидата і проросійське налаштованого, адже і серед кандидатів в президенти Польщі і Румунії є такі. От які сценарії можливі, і наскільки це важливо для України, от скажімо так.
Ну, предметно важливо, бо ми рухаємося в єдину європейську родину. І україно-польські, україно-румунські, україно-угорські, україно-словацькі відносини – це відносини з нашими сусідами, україно-молдовські відносини, бо ми з Молдовою також на цьому шляху, є критично важливими, бо це питання безпеки, це питання економічної взаємодії, наприклад, перекриття кордону на території України, україно-польського кордону, воно суттєво вплинуло на економічну динаміку і на позиції українських товаровиробників. Тому, коли ми слідкуємо за електоральними кампаніями в сусідніх країнах, зокрема, да й у всій більшості країн наших союзників, да, ми маємо розуміти, що тема України відіграє там важливе значення. Наприклад, румунська кампанія взагалі відзначена просто крайньою поляризацією. Якщо Нікушор Дан, прихильник України, вважає, що Україна захищає Європу і захищає Румунію від можливої російської агресії, то у Сіміона інше, абсолютно інше сприйняття суті цього конфлікту. Він вважає, що між Україною і Росією повинні початися переговори, і виступає проти надання Україні військової допомоги подальшої, і ще й вимагає компенсації за наданий Румунією об'єкт систему протиповітряної оборони «Петріот». Тобто контраст разючий. Те саме, до речі, і в Польщі між Тшасковським, прихильником нинішньої проурядової коаліції громадянської платформи, і фактично самовисуванцем, а фактично представником права і справедливості Каролем Навроцьким. Там питання волинської трагедії, питання української міграції, забезпечення їх матеріального, питання обороноздатності, питання допомоги Україні. Все воно актуалізовано під час виборчої кампанії. А якщо актуалізуються такі речі, така комунікація, вона безпосередньо впливає на враження поляків, румун щодо України. Після виборів, як правило, відбуваються суттєві корекції ставлення поляків і румун та інших, якщо це в інших країнах, інші кампанії, де задіяна тема України. Я згадую чеську кампанію, як Андрей Бабіш, лідер партії АНО, намагався використати Україну, тему України для того, щоб вирвати перемогу на парламентських виборах. Врешті йому це не вдалося. Тим не менш, він був недалекий від успіху, вважаючи, що у випадку підтримки України буде війна з Росією. Отже, це стратегічно критично важливе питання для України.
Ну, це не тільки для України критично важливо, це і для Європейського Союзу, де, як ми знаємо, всі рішення, вони укладаються консенсусно, так, і от до стану Фіцо і Орбана може дійсно додатися голос Джорджа Сімеона, так, от щойно нами згаданого. І все це буде ускладнювати питання, пов'язані з забезпеченням допомоги від Європейського Союзу для України. Чи є інструменти, які дозволять, наприклад, у цій самій коаліції рішучих в обхід цих голосів, тих, які проти допомоги Україні, все ж таки <clears throat> реалізовувати те, що вони декларують? Я маю на увазі Стармер, Мерц, якому теж, до речі, не так вже й просто в коаліції з соціал-демократами. Вже навіть обіцяні Тауруси, так, вже під великим питанням, чи буде він це робити, чи ні. От наскільки складно їм буде реалізовувати те, що вони декларують, потужну допомогу Україні, там, лобіювати потужні санкції проти Росії?
Проблема в тому, що якщо там умовно коаліція рішучих може знайти альтернативні джерела надання військових пакетів поза межами великих інституцій, таким як НАТО і Євросоюз. Фактично, коаліція охочих – це такий своєрідний тимчасовий замінник, щоб не погоджувати це питання там з Угорщиною, Словаччиною, Румунією в тому числі. Але для Євросоюзу критичним втрата єдності єдиного зовнішньополітичного курсу. Якщо ми через пару годин побачимо три екзит-пола на румунських виборах і перемагає Джорджо Сіміон, і повірте, шансів перемоги йому дуже-дуже вагомі, високі, за рахунок голосів діаспори румунської, яка періодично має правоконсервативні погляди. І, до речі, в першому турі Сіміон отримав 60% румунської діаспори. За рахунок явки, мобілізації своїх прихильників, зокрема в сільській місцевості, за рахунок, наприклад, Орбан підтримав Сіміона, хоча румунські угорці не біжать голосувати за Сіміона ще, бо Сіміон під час кампанії висловив декілька ксенофобських висловлювань в бік угорців. Тим не менш, розкладка така, що Сіміон може виграти. А дивіться, Румунія, яка відіграє ключову роль насправді в підтримці України, страна є найбільшим альтернативним маршрутом для експорту українського зерна. Раз. Країна, румунський флот бере участь в розмінуванні чорноморських вод, забезпечує безпеку судноплавства. Два. Третє. Американські системи протиповітряної оборони, вони знаходяться на території Румунії. Три. На території Румунії найбільші авіабази країн НАТО, які задіяні в охороні повітряного простору. Чотири. І найважливіше, саме Румунія забезпечує підготовку українських пілотів F-16. Крім того, існує ще багато моментів співпраці між Україною і Румунією, бо Сіміон, наприклад, висловлював претензії на південно-західній території України в своїх висловлюваннях.
Територію, так.
Тому для нас ця новина дуже важлива, хто ж переможе на румунських виборах.
Ну, дуже важливо, так. Ну і от попри підтримку Європейського Союзу, яку вони завжди декларують, в 6 червня, так от буквально, ЄС скасовує торговельний безвіз для України, що обійдеться Україні щонайменше у 3,5 мільярди євро на рік, а це суттєва сума.
Ну,
Це теж дуже така історія, ну, і причому там країни, які ініціювали це, зокрема Польща і Франція.
А іншого не було би. Я ще півроку тому назад казав, що дуже мала вирогідність, що вдасться оцей режим пільгового, скажімо так, зупинення, пільгового зупинення деяких мит щодо України в рамках Асоціації зони вільної торгівлі України ЄС, що він буде пролонгований після червня. Дуже мала ймовірність була. І тут справа навіть не лише в Польщі, в Румунії, ой, там, в Болгарії, чи Словаччині, чи Угорщині. Питання тут стоїть, що українські товаровиробники через демпінг, через різні економічні схеми, вони суттєво вплинули на коливання цін, зокрема щодо аграрної продукції на ринку Європейського Союзу, що не подобається німецьким, польським, румунським, болгарським, французьким фермерам, зокрема.
Ну, звичайно. Особливо, коли такий активний виборчий процес в цих країнах триває, так.
Тим паче, тому об'єктивно, що Європейський Союз навряд чи би продовжив цей режим. Та й українська влада пробувала, я знаю, що Міністерство аграрної політики робило відповідні спроби. Тим не менш, корінні економічні інтереси вищі за певні геополітичну вдячність чи символічну підтримку України.